Слава Господу, вітаю вас, дорога церква. Е, трошки такий період випав, що прийшлось частіше вас побувати. Ну, це закінчення учбового періоду, і потрібно бути і завершити те, що нам доручено. Е, тому радий бути у вас в зібранні. Не вважаю, що я в гостях, бо завжди, де діти Божі приходять в церкву нашого Господа, там ми завжди в домі Його. Да? Слава Господу! Перш чим об'явити тему, я хотів би зачитати два місця із Євангелія від Івана. Це шістнадцятий розділ, тринадцятий вірш, чотирнадцятий, п'ятнадцятий. Івана шістнадцять, з тринадцятого вірша. «Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас до повної істини, бо не від себе буде говорити, але що почує, та й говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Він мене прославить, бо від мого одержить і сповістить вам. Все, що має Отець, є моє. Тому я і сказав, що з мого одержить і сповістить вам». І далі йде такий трошки загадковий шістнадцятий вірш. «Незабаром не побачите мене, говорить Ісус, більше. І знову незабаром побачите мене, бо я іду до Отця». І друге місце, трошки далі, сімнадцятий розділ, другий, третій вірш. Це молитва сповідь перед Отцем Ісуса Христа. А скільки ти, звертається Ісус до Батька Небесного, дав йому, самому собі має на увазі, владу над всяким тілом, щоб усім тим, кого ти дав йому, Він мав їм, дав їм вічне життя. Вічне життя є те, щоби знали тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Бачимо обітницю, і ми завжди згадуємо і недавно відмічали особливо, хоча за це ми стараємося не забувати ніколи на протязі кожного року нашого життя. Коли ж прийде Він, Дух істини, говорилось як про майбутній час. Но для нас, які живуть е, через дві тисячі років після цих слов, цей час уже наступив. Коли ж прийшов Він, Дух істини, да, все стало на свої місця. Бажання Боже, воно е, звершилося.
Чи ревнуємо ми за те, що, получивши повноту Божу, зійшов на нас Дух Святий, злив Господь на церкву, і те, що произошло і виконалося в другому розділі книги Дій святих апостолів, ми пережили в свій час кожний свою особисту п'ятидесятницю. Не хвалимося тим. Добре ревнувати за те, щоби получали Духа Святого і інші віруючі. Як ми в цьому стараємося? Чи ми оглядуємося на тих, які ще не получили, на котрих ще не було злиття Духа Святого? Мене вдохновляють приклади тих, які пройшли перед нами, життя яких являється, ну, зразком для того, щоб наслідувати, подражати. Частенько вспоминаю зараз, читаючи одного Божого чоловіка, який прийняв Духа Святого по-настоящему, ну, якщо б даже брати в мірках нашого часу, аж в сорок сім років. сорок сім років пережив хрещення Духом Святим со знаменням інших мов. І він дуже ревнував за те, щоб навколо його багато друзів було із тих церков, які традиційно, ну, не приймали от, п'ятидесятницю, так як вона описана в діях святих апостолів. А він ревнував. Одного разу він приїхав е, на декілька днів до друзів, і його должна була прийняти сім'я, чоловік і жінка, брат і сестра в, в Христі, які були з такої традиційної церкви, яка не приймала ідеї хрещення Святим Духом з іншими мовами. От. А цей браточок наш ревнує, знає, що кілька ночів він буде у них, і він, ідучи додому з хазяїном, навірно, коло кожного стовба освітлення, його питав, так ти хочеш прийняти Духа Святого? Довів його до роздратування вже. І коли приближався очередний освітлювальний стовп, цей вже хазяїн дома вже зжимався, зараз опять буде питати, точно, так ти хочеш прийняти Духа Святого? Зараз вони вже в хату зайшли. Ну, жінка хлопоче вечерю туди-сюди. А цей браток гость, ревнитель, каже, ніякої вечері, яка вечеря? Ви ще ж не прийняли Духа Святого, так ви хочете прийняти? Вони плечами здвигають. Ну, це теж відповідь, а тільки що це за відповідь, да? От. І він каже, ну як хочете, но ви їсти не будете. І я не буду їсти, як ваш гость. І вам не стидно, що я не буду їсти. Поки не приймете Духа Святого, давайте молитися. І він поставив їх в таку неудобну ситуацію, що ну, ну винуждені, по неотступності. Давай молитися, оба получили Духа Святого.
Хорошо, добре, коли ми теж будемо в цьому ревнувати. Не нав'язуємо, не настаюємо. Но коли знаємо, що є шлях превосходніший, то як же не побажати тим, які називають себе християнами, зовсім цієї дороги стороняться, або ж знаходяться в одной. І так тема в мене. Шість причин, шість речей, які зменшують от, дію або зводять на, ну, на ну, зовсім малий ефект дію Святого Духа. Шість таких моментів. Ми можемо, розповсюджуючи благу звістку, в тому числі для уже увірувавших християн, о том, що необхідно прийняти те, що було нормальним, от, зрозумілим для першої церкви, і нам, які живуть в двадцять першому столітті, нам теж треба приймати. Вот. Но ми повинні розуміти, що є шість таких, шість таких причин. Значить, перша, це, <clears throat> ну, будемо говорити таке, як кажуть, е, інтелектуальна гордість така, і вона построєна на сумнівах, що це взагалі надо. Один американський журналіст в шістдесятих роках минулого століття, він рішив, щоб уже зменшити як, ту дію, яку розповсюджують п'ятидесятники, о том, що треба таке хрещення з знаменами інших мов, от, він вирішив написати книжку і висміяти. От. Бо в самого були дуже великі сумніви в того, що за це взагалі розмова должна якась стояти. І він почав робити як журналіст такий опрос. Інтерв'ю – це один із основних методів дослідження, який можна взяти у людей, живих людей, свідків. Одні держаться одної сторони віруючі, другі другої. Но раз він хоче розвінчати, раз він хоче звести на нуль, допустим, саму ідею хрещення Духом Святим з іншими мовами, то йому ж треба було брати інтерв'ю більше у тих людей, які мали вже це благословіння, щоб десь уловити, поставити під сумнів і в конечному е, такій ітогі написати книжку проти. І чим більше він опрашував, чим більше він сталкувався з життями, свідченнями інших людей за те, як змінилося життя у тих, хто прийняли повноту Духа Святого, його сумніви зменшувалися. Ну, сумніви в чому? В тому, що це не потрібно зовсім нам таке. Становились менше, менше, менше. Ну, це треба було десятки опросити. Получити не одне засвідчення того, що життя помінялося. Бог своїми чудами, знаменнями прийшов в сім'ю, от, і так далі. І в кінцевому <clears throat> результаті він написав книжку «Вони говорять іншими мовами». Те, що він не хотів, щоб взагалі іменувалось, щоб інтересу навіть не було до цього у християн. От, вийшло в позитивний зовсім намір. Вони говорять іншими мовами. У нас, може, такої книжки і нема, бо вона написана для західних от, християн, але вона у многих є класичною книжкою в наборі, ну, самих там улюблених книжок, вдохновляючих для християн. От, і стало. Я колись, перебираючи літературу у нас на коледжі, от, Ніколай Іванович Котяков, хто його помнить, наш колись <clears throat> відповідальний за відділ освіти в нашому братерстві, оставив нам цілий ящик. Каже, браття, розбирайтеся, бо з Рибниці привіз, оставив на коледж. Сюди, каже, переміщається на Україну, от, центр освіти для нашого братерства українського. Ну і дійшло час і руки до того, щоб перебирати. І дивлюсь, попадається книжечка, вона така красочна, її невозможно не взяти. Так, знаєте, ну, просто оформлена хорошо, поліграфічно. Я смотрю, вона така на російській мові, смотрите, щоб хто не, при, не прельстив вас. Дивіться, щоб хто не звабив вас. Я починаю читати, а там, ну, ми знаємо, хто, да, із євангельських християн проти всього цього. Причому з таким застереженням, ви ж дивіться, до чого може дойти, якщо ви будете слухати, якщо ви увлічетесь цим. Я положив її в розряд єресі. Думаю, ну для нас як вона? І ми розуміємо, перше, дуже таке розповсюдження сумнів в тому, що це потрібно. Е, Є інша ще причина – релігійні традиції. От з ними я столкнувся на такому нашому сімейному побутовому, побутовій події, яка два роки тому назад сталася в нашій сім'ї. Старший син у двадцятому році вернувся, будемо говорити, в церкву через десятирічну відсутність. Так зложилося, з сімнадцяти років оставив церкву, от, і в двадцять сім вернувся, ми радувалися. От, почалась війна, двадцять другий рік, він уже два роки як член церкви. Ну і підійшло для юноші, підійшов час для юноші збудовувати сім'ю. А дівчина, з якою почав общатися і яка в серце запала, вона віруюча з дитинства, а тільки із церкви баптистів та ще й відділених. Хто розуміє різницю між реєстрованими і відділеними, то це ж. І сразу ж, сразу ж, от, скорочуючи, яке їхнє відношення до інших мов, хрещення духом з іншими мовами. Коли встав час договору, таких, як би сказати, предварительних бесід, у нас в домі, як у батьків нашого сина, Звісно, прийшов, приїхав їхній служитель. Такий середніх років, образований, з освітою браточок багатодітний. Війна йшла вже, будемо говорити, три неділі. Фронт уже був під Кривим Рогом, звідки я. Діти розписуватися повинні були їхати навстречу фронту. п'ятнадцять кілометрів туди, через десять блокпостів. Ну, а що, треба процедуру було вже видержати всю. Рішення прийшло. Но встав вопрос, а як її відпустять? Із зібрання, яке ніяк і ніяким боком, бо друга причина – релігійні традиції. Відмели, просто убрали. От. Служитель із тих, я не знаю, добрих три з половиною години, що перебув у нас, служитель її церкви, він добрих дві години з нами балакав і виводив нас із цього заблуждення. Спасав нас. Казав, що це недоречно, що це не може зложитися. Ну як? Що у нас света общого з вами, з вашою тьмою? В конечному итоге закончилось тим, що він завершив бесіду і на другий день уїхав із своєї церкви, оставив її. Тільки старця діакона предупредив, що він уїжджає. Церква зібралася, пастиря немає. Думаю, ну можна і так поступати. От. Ну, встав вопрос, як же наша невісточка таки, його ж треба довести до кінця, як воно все завершиться. Переживаємо, знаємо, що тільки через відлучення. Такий порядок, релігійна традиція. От. Ну, говоримо, Наталка, молимося, вона в смущенні, виросла там з дитинства. От. А тоді так робко підійшла, помолився, і ми, помолившись, і ми молимося, підійшла до цього старця діакона, який остався вимушено, <clears throat> ну, як би сказати, раптово, будемо говорити, для всіх у них в общині старшим. І каже, звернулась до нього, як би мені, щоб отак, як то з миром. От. А надії ж ніякої. І Бог розпалає серце, виставляє на церкву через цього діакона і каже, брати і сестри, Наталочка, вона ж виросла в нас на руках, ну як ми її не відпустимо? Ну хіба ж ми вслід прокляття будемо? Ну ми ж знаємо, яка дитиночка хороша. Хай уже полюбилися, там уже Бог устрояє. Ну, от. І думаємо, Господі, ну не травмоване серце в неї. Ми за неї довольні, що вийшли так хорошо. Уже Бог заступився. От. Но це дуже серйозна перешкода релігійній традиції. Це, можна сказати, закрита, е, закриті двері для Духа Святого. Ну і з цим теж сталкуємося. От. Не пасуємо і продовжуємо трудитися. Є у деяких просто страх. Ця подія, злиття Святого Духа на церкву, на кожного з нас в особисту нашу п'ятидесятницю, ця подія, вона ж не піддається розуму. Вона являється надприродною, це сверхъестественне явление. І є люди просто цього бояться.
Скільки ми чули такого трошки раніше, може воно зараз трошки згладилось, але що в умах у людей, я думаю, що воно стається. У цих п'ятидесятників, я ще такого не чув, але некоторі кажуть, вони доходять до транса, вони на люстрах розкачуються, вони світло тушать, вони в такому обольщенні. Наш служитель колись сказав в відділі капітального будівництва, де ми прийшли завершати документи по здачі нашого будинку молитви в експлуатацію, от, він уже не видержав, ну трошки якби вийшов із себе, каже, та якби ми тушили світ, то ви, мабуть, в таких містах би перші б уже були, ну вже достали. От. А цей острах, він теж дуже мішає. Люди нічого не розуміють, а десь піддаються вот этим всім вопросам. Є іще одна е, причина, четверта. Закінчується служіння. І до служителів підходить е, браточок з церкви, член церкви. Підходить і такий в переживанні такому, каже, мені не дає спокою те, що я не хрещений Духом Святим. Я хотів би. Бачу, що ревнительських служінь нема, а я просто-напросто без цього чувствую, що не можу жити. Ну, каже, уже я пробував і в інших церквах, і до друзів їздив, там просився до служителів, і освячення, сповідь проходив, все. Ну, каже, я не получав. Все якось закінчувалось нічим. То вже до свого служителя цей е, почав вникати і поняв, що там є причина, яка, ну, в цій м, такій мимольотній розмові її не вияснить. Надо що глибше. І коли почали вникати, одмотали назад трошки історію його життя, він розказав те, що скривав і від друзів, від служителей, бо це рана була в його серці ще з дитинства. Батько залишив сім'ю. Для хлопчика, представляєте, що батько рано уходить із сім'ї. Бросає безвідповідально, просто так оставив, на мамині плечі все звалилось. Для нього це був, ну, сильний удар. Е, тому іще одна причина – емоційна рана. Вона стається, якщо її не зцілить, якщо її не убрати, не може людина отримати повноту хрещення Духом Святим. І тому для душеопікунства потрібний був час. Служитель набрався терпіння, виділив час, перебалакали, звернувся до нього з таким розумінням батьківського цього проступка, що він так підставив удар такого, ну, як би сказати, оставлення сім'ї. І молодий цей браточок В серці своєму простив. Получилось зцілення. Тобто душевні і же емоційні рани, вони часто являються цими пов'язками. Як помните, воскреслий Лазар, це ж добре, да? Люди камінь віддвинули, Христос воскресив, Він виходить, но йти йому дуже сложно. Чому? Оці смертні пелени, да? От, які його обвивали, от, вони не дають ці одежі минулого, часто вони смертоносні, тому що не дають двигатися вперед. Надо роз... розв'язати. От. Тому у деяких на перешкоді стоять емоційні рани. Надо зрозуміти це для того, щоб е, можна вже було молитися. От. І останнє, е, ще є таке. Дух непокори. Е, якось я е, задав питання у себе в зібранні. От ми, хрещені Духом Святим, всі спасаємося. Ну і так як то, ну а що мішає, да? От, чувствуємо свободу в Христі. Конечно, всі, всі так, як би ви сказали за это. Но є дві категорії християн. Покорні і непокорні. Непокорні, вроді би похожі на, покор, на покірних, а тільки що у них є якісь своє мнення, своя думка, є свої плани. Куди вони Бога не пускають, але хочуть довести їх до кінця. І вказівкам служителів, десь в сім'ї, чоловік, жінка, вже смотря хто з них, да? От, десь на виробництві, по-разному. Ну цей дух непокори, він завжди в себе проявляє. Дуже інтересним являється момент, коли Христос починає притчу про фарисея і митника. От, помните, да? Двоє зайшли в храм, а тільки що різного статуса. Луки вісімнадцять одинадцять. Фарисей, ставши, так молився про себе. Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. І показав пальцем на нього з таким превосходством. В російській варіанті, говорить, молився сам в себе. Тобто був зосереджений на чому? От люди, які мають дух непокори, вони зосереджені самі на собі. Є три категорії людей, які зосереджені на самім собі. Це одержимі, самоправедні і непокорні. Тому непокірний, <laughs> він знаходиться в одному ряду з одержимими і самоправедними, бо тільки за своє думає. Це дуже серйозна перешкода для того, щоб Бог наповнив такого віруючого. Для, для його майбутнього це просто, будемо говорити, така перешкода, що не, не, ну, як би сказати, він сам собі ставить цей шлагбаум, щоб отримати від Бога все те, що він приготовив для своїх дітей. І Думка така апостола Павла мені нравиться, Євреям п'ять дев'ять. За Христа сказано, під кінець свого земного життя Він показав досконалість в усьому тому, що Він виконував в своєму служінні. І апостол Павло пише, Євреям п'ять дев'ять. А вдосконалившися Христос, Він для всіх, хто слухняний Йому, спричинився до для вічного життя, для вічного спасіння. От, став виновником спасіння вічного, в російській написано. І потому, коли на питання «всі ми спасаємося хрещені Духом Святим», всі, а всі покорні, бо Він став причиною спасіння тільки для покірних, які проявили цю лагідність, згодність з Божою волею, навіть якщо вона, може, мені в яким-то, в який-то період життя кажеться небажаним, недоречна, але я знаю, що це Божа воля. От. Приклад для нас завжди Христос. Тому, хто ще не хрещений Духом Святим, то нам треба задуматися, чи нема у нас однієї з цих перешкод. Десь якісь сумніви. От. Не думаю, що є релігійні традиції, бо вони більше для определенних іванських християн от, присущі. От. Не критикуємо і не обсуждаємо, бо розуміємо, що так історично вже сложилося. Де хтось носить емоційні рани, недовольство, острах, депресія, щось зв'язує. Надо розв'язати, надо зцілити. Да? Десь, може, хто-то носить дух непокори. Коли-неколи, но все-таки якийсь бунтівний дух проявляється. Тому нехай допоможе нам Господь все це допомогти тим, хто, у кого ми побачили одну із цих перешкод, які зменшують дію Святого Духа, допомогти їм преодолінням таким. От. Ну, а ми благословенні, якщо перешкод ніяких немає, радуємося тому, що прийняли повноту від Духа Святого. І сповнюємося тепер тим, що маємо друг з другом єднання, тим, що доброохотно виконуємо все те, що Він робив, і ми продовжуємо робити. Тим, що е, завжди сповнення Духом Святим, воно приносить радість, втішення, да? Показує відповідь на наші питання, виводить з самих трудних обставин, які тільки можуть з нами е, случитися, там, де ми вже не знаємо, як должно. Но зате Він дає нам вихід із е, ситуацій, які кажуться життєвими тупіками. Часто, я думаю, кожен із нас переживав, має такі приклади, коли ну не знаємо як, а Господь допомагає. Наші діти були, і старший син, що це ж перший фронтовий шлюб у нас в церкві був двадцять другого березня двадцять второго года. І за ним дівчинка, яка приїжджає сюди на, на музичний факультет, Іринка. Вони були в такому положенні, що на грані смерті.
У старшого колись застряв, прямо во время богослужіння, застряв костяний шарик прямо в дихательному горлі. Вот. Застряв і все, не туди, не сюди. Яка скора, яка реанімація в дев'яносто шостому році. В кінотеатрі сидим ще свого, ну, наша історія подібна вашій церкві, бо починались істоки теж з кінотеатра. Вот. Тоже за одну минуту Бог рішив, а що допомогло? Сразу спонтанно Дух Святий зробив те, що должно. Почали молитися Духом Святим. Не знаємо. Що робити, не знаємо. А він так повів, що за одну хвилинку із його горла викотилося, вискочило, вишиб Бог силою своєю цей смертельний, смертоносний от, шарик, і він покотився. Кулька ця вилетіла. Ніхто в зібранні не поняв. Та якщо б збиралися і починали думати, а що, а як, Бог зробив реанімацію. Так же само і наша ця менша вже дівчинка, теж дочка, теж бувала на грані смерті. От, такі були ряд таких дуже опасних моментів. Тільки Бог. Перше, що ми починали, почти що вийшло, що це і оба рази було на глазах у нас з жінкою. І ми обидва, не змовляючись, починали молитися Духом Святим. Це ж благословіння. І діти здорові, живі, позбавлені того, що наверняка могло б стати для них уже останніми хвилинами життя. Слава Господу! Слава Богу!